Друзі, всім привіт! На огляді Nissan Qashqai 2012 року з двигуном 2.0 дизель на автоматичній надійній коробці передач. Друзі, як ви знаєте, цей двигун мільйонник, при правильному обслуговуванні він виїжджає мільйон кілометрів. Друзі, цепний надійний двигун 2.0 дизель на 110 кВт, якщо не помиляюся. Дуже хороший ресурсний двигун. Також вони ставилися, як ви знаєте, ці двигуни на комерцію, на Renault Trafic, Opel Vivaro, на Nissan Primastar, на Nissan X-Trailer. Самі надійні двохлітрові дизельні двигуни. Друзі, фіксуйте та слухайте, як має працювати правильно та надійно двигун даного автомобіля. Двигунчик працює просто ідеально, ніяких підтікань по двигуну взагалі немає. Вся сажова екологія, сажовий фільтр, ЄГР, все на місці даного автомобіля. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону. Мене звати Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Всім до зустрічі, всім мирного неба, всім па-па.